Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя Діабетика, і сьогодні я вам розповім про таку неприємну річ, яка зі мною трапилась. Думаю, ви вже зрозуміли, що трапилось, прочитали це все в заголовку, але розкажу трошки такі нюанси. Діло, в общем, вийшло таким чином. У мене закінчились пластирі захисні додаткові для сенсора Libre, і це сталося так неочікувано, я поміняв сенсор, хотів приклеїти цей пластир, а вийшло так, що в мене їх немає, я забув їх замовити. Думаю, ну ладно, забув та забув, а вийшло ще, ще так, що на наступний день е, потрібно було йти, ми йшли в аквапарк. І це мене зовсім так напрягало, що я буду йти в аквапарк, там може, ну, взаємодія з водою, десь там може з якоїсь горки з'їхати, там ще щось. І щоб цей сенсор, якби навіть без ним нічого не трапилося. Взагалі не трапилося, а ще й тут і без пластиря, думаю, таке собі. Але я вам скажу так, пройшло все тоді добре, нічого не відклеїлось. Там по факту воно добрий такий теж сам на самому сенсорі пластир, і гарно тримає, все є в порядку, є окей. Ну і так вийшло, що я далі забув замовити ті сен-, кажу, сенсори, які сенсори, е, пластирі, е, вже й відходив з тим сенсором чотирнадцять днів, вже й поставив наступний сенсор. Пластирі не замовляв так, бо в аптеці їх просто спеціально ці не купиш, потрібно замовляти саме в спеціалізованому місці, де, або десь в інтернеті, де продаються ці сенсори. Тобто там пластир трошки є, іде, як ви зрозумієте, спеціальної форми, і сам матеріал теж його доволі такий е, незвичний. Тобто такий має свої особливості. Ну і що відбулося? Поставив вже другий сенсор, так би мовити, без, без пластиря. І буквально на, не пам'ятаю точно, другий чи третій день у мене сталася біда, він у мене надірвався. <laughs> Яким це чином це сталося? І де це сталося? Це сталося у мене на роботі, і це максимально сталося по, так би мовити, <laughs> неочікувано і глупо. Е, я хожу, там ще в мене зверху є така кофта, е, е, сенсор е, був вже ж тим під кофтою, да, бо ми там мали ще буде трошки щось скользити. Але я так нахилявся і зачепився за стіл, і вийшло так, що він в мене не відірвався, а надірвався тут з нижньої частини руки, ну, тобто тої частини, якою я зачепився. От якщо подивитись на сенсор, він має таку доволі товщину, не знаю, там близько п'яти міліметрів, і от якраз ним і зачепився. Можливо, якщо б був у мене той пластир, е, перше це б, воно більш такий був скользящий, е, цей, цей зачіп, а друге, просто воно там міцніше трималось, тому що самого, площа самого пластиря в два рази, наверно, чи в три стає більше, ніж е, клеєва основа на самому сенсорі. І, і вийшло так, е, що воно в мене з одного боку трошки надірвалося, так, на жаль, немає в мене фотографій, цих це все не, не, не запечатлів, так би мовити. І за, ось тут в мене цей сенсор, який відвалився, завернулося, отак, звернулося і заклеїлось, виходить, внутрь. І виходить так, що в мене він не на сто процентів, не на всю поверхність почав тримати, а на десь, може, сімдесят відсотків, де, десь так. Але було добре те, що сама голка, вона не вийшла. Воно стало все на місці, все працювало, але трошки він так надірвався. Я думаю, блін, якраз ще третій, другий чи третій день був його використання, тобто ще довго до кінця терміну е, дії. Е, думаю, що робити? Я так велико не мудруючи, в мене були пластирі для, там, не знаю, якась там е, мозоль чи щось заклеїти, ну, такі звичайні. Я ним так по дві штучки, три штучки їх наклеїв, і воно трималось. Трималось десь там два-три дні, але попадала волога, і вони трохи відходили. Бо ці звичайні пластирі для мозолів, так би мовити, вони не мають такої, вони доволі, у них слабша клеєва основа, це перше, і вони не еластичні, вони не тянуться. І, в общем, якся ці всі дні я ходив, ходив, там, наверно, раз ці пластирі поміняв, але для мозолів, але було не дуже зручно тим, що він від шкіри відклеюється, а на самому сенсорі, ось тут він тримається доволі, той пластир добре, тому що гладка поверхня, і воно добре приклеюється. Ну, і стався в мене вже, так як ви зрозуміли, другий <laughs> випадок. Пластири ці були для мозолів слабенько вже трималися. Так, і я вдома йшов і просто зачепився рукою за двері. Не знаю, як це може бути, ну так, навіть не двері, а сам вхідний е, проєм залутки. І він мене зовсім, считай, так відірвався, витягнувся, і я такий думаю, блін, капець. Оце в мене <laughs> сталася така неприємність. Добре, що це вже було е, два чи три дні до закінчення терміну. Я вже думаю, ладно, хоч так протягну. <laughs> Це мало, мало статися ще на попередньому сенсорі. Тобто два сенсори я проходив без додаткового пластиря, і другий, другий е, термін, я так би мовити, не добув. Е, що хочу вам тим сказати? Якщо у вас є хоч якась трохи активність, е, то не лініться, клейте цей додатковий пластир, беріть його, купляйте. Е, так, він не зовсім дешевий, але він е, Він, він гарний, він гарно працює. От я замовляю такі пластирі, такі вони під колір шкіри, воно, не знаю, не кидається в очі, мені подобається. Бувають вони ще різнокольорові, прямо із рисунками, там дитячі, ну там будь- будь-які вони є. Вартість таких пластирів, що замовляються за десять штук сорок п'ять злотих, це десь чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень, ну, тобто це не дешево, один, як зрозуміло, один пластир на один сенсор, але воно працює. І так як я в відео, відео нам показував, як там встановлювати сенсор і клеїти пластир, там на ньому дуже зрозуміло, що його складність те, що приклеїти без зморшок, бо він е, дуже еластичний і дуже тянеться. І це в даному випадку великий є плюс, коли ваша рука рухається, м'язи рухаються, шкіра натягується, стягується, то у вас нічого не відбувається, тому що пластир рухається разом. І також тут дуже добра клеєва основа. І вивод, висновок ще хочу вам сказати про те, що підчеркнути, якщо у вас є якась активність, то не лініться, а щось не лініться і беріть, купляйте пластирі і клейте їх додаткові. Воно все тримається добре, але ніхто не застрахований від того, що ви банально можете десь трохи зачепитися невдачно. І статися з вами така штука, і буде дуже неприємно, особливо, якщо це буде ще на перших днях після встановлення сенсора, і вийде так, що буде ставити потрібно новий. А це все фінанси, та й взагалі не просто неприємно. Ось таке коротеньке відео. Не знаю, яку знову з нього користь можна винести чи не винести, але мені просто хотілося поділитися з вами такою інформацією. Дякую за увагу, до нових зустрічей.